Будинок сто сорок метрів в один поверх на ділянці п'ять соток. Зараз покажу вам внутрішнє планування. Знаходиться у Білогородці, в приватному секторі. Е, Причому в цьому будинку е, приватний дитячий садочок. Дуже зручно, е, якщо у вас є діти. Комунікації все, пі- всі під'єднані. Це дві ємкості переливний септик, а це приймач води, лівньовка, вода, яка тече з даху. Електрика десять кіловат вже заведена у будинок. Три фази. Така простора прихожа, технічна кімната, чи може бути гардероб. Далі е, простора кухня, вітальня, столова. Виводи каналізації зроблені. І ідея у забудовника така, що тут е, йде е, стільниця якраз е, підвіконня. Цікаве рішення. Тут якраз е, така кладовка для якоїсь кухонної утворі. Це вітальня. Якраз є місце, чи тут, чи тут можна зробити за бажанням камін і вихід е, на терасу, вона крита. Ну, якраз зона відпочинку е, цього будинку. Три спальні кімнати. Зараз покажу. Ще хочу звернути вашу увагу, що сто сорок метрів це по першому поверху. Якщо треба збільшити площу за рахунок горища, це можна зробити там в коньку три метри висота. Перша спальна кімната, друга, третя і ще другий санузел. І тут гардеробна, чи може бути ще санвузол, це вже як вирішить новий власник. Теж е, цікаве рішення, тому що з цих двох спальних кімнат є вихід на, на земельну ділянку, на зону відпочинку. І такий достатній навіс, е, можна поставити стільчики і відпочивати. А так виглядає е, тераса крита. Навколо приватний сектор. Е, Поруч ще з садком е, триста метрів від будинку є продуктовий магазин, кафе. Ну, загалом е, достатньо е, нормальна інфраструктура, як для приватного сектору. Білогородка – це найближче передмістя Києва, п'ять кілометрів від окружної дороги. Приїжджайте на перегляд.